Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Вранці у Донецькому Торецьку окупанти цинічно обстріляли зупинку громадського транспорту, коли там було багато людей. Восьмеро загиблих, є поранені, зокрема діти. Зараз на місці працює наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами на прямому зв'язку. Костю, тобі слово, розкажи.
Вітаю, колеги. Справді для Торецька та й взагалі для Донеччини нині тяжкий день. Ми зараз перебуваємо на місці, де близько 11-ї години росіяни артилерійським снарядом поцілили в зупинку громадського транспорту. У цей момент тут були люди. Як наслідок, 8 людей, наголошую, 8 цивільних людей загинули. І за останньою інформацією обласної військової адміністрації, ще 5 поранені, зокрема, троє з них діти. Зараз вони перебувають під наглядом медиків. Зазначу, це цілком цивільний район, тут неподалік центральна міська лікарня. За зупинкою одразу церква. До слова, один священник також дістав поранення. Навколо зупинки житлові багатоповерхівки та приватні будинки. І все це вкотре доводить, що для російських загарбників, що цивільні об'єкти, що військові, абсолютно не мають значення. Вони систематично та регулярно, цілеспрямовано просто знищують українські міста.
Я проезжал, тела здесь лежали, уже укрытые простыней здесь лежали. Военные нам перекрыли движение, я проезжал по работе, получается. Вот, поняли. Они сказали, быстрее проезжайте. Ну, я увидел тела, кровь, короче, все. Вроде голову даже женщине оторвало.
Тож єдиний варіант для цивільного населення не стати мішенню для рашистів – це евакуація. Та, на жаль, люди не квапляться виїжджати до більш безпечних регіонів. До прикладу, минулої доби з Торецька виїхало лише 70 осіб. І це при тому, що в області триває обов'язкова евакуація. Тож влада закликає не чекати дива, а убезпечувати і себе, і своїх рідних. Ну і зауважу, що сьогодні рашисти обстрілювали не лише Торецьк. Буквально кілька годин тому ми повернулися з прифронтового Сіверська. І про те, як там досі живуть під безупинну канонаду російської артилерії люди, розповім вже у наступних наших ефірах. Наразі у мене все. Студія.
Дякую, Костю. Бережи себе. Нагадаю, це був Костянтин Мельников, наш кореспондент, який нині працює на Донеччині. Росіяни перекидають техніку у прикордонні регіони Сумщини та Чернігівщини. Про це повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Так, у Брянській області помітили ешелони з танками Т-80. Прибуває техніка залізницею і в Курську область. Проте командування ЗСУ впевнене, цих ресурсів рашистам недостатньо для контрнаступу на цьому напрямку. Тобто дії росіян направлені на відволікання нашої армії від атак на інших ділянках фронту.
Сумщина під обстрілами щодня. Росіяни б'ють по прикордонних містах і селах. Ворог близько, тому сирени не встигають попереджати про небезпеку. Наша Ольга Читайло повернулася з Глухова та Путивля. До кордону звідси кілька десят кілометрів. Як живуть міста, дивіться далі.
Забор, вот була хата, і це полусадничок, тут цвіти.
Вже немає ні квітів, ні садочка, а за ворітьми пані Тетяни лише згарище.
А?
Фундаменту не залишилось?
Ну, фундаменту, що пожарки растянули его все крючками.
Вони з чоловіком вижили, бо вийшли з оселі за кілька хвилин до прильоту. Знищене подвір'я, як і раніше, сумлінно охороняє пес-дружок.
Отвязали во время пожара, так он у соседний двор зашел и там и был, а потом пришел.
Господарі мріють сюди якнайшвидше повернутися. Зараз мета – відновити бодай літню кухню.
Крышу, як крышу сделают.
Син пані Тетяни налаштований скептично, сподівається лише на себе.
Помощь, ну 10-20 тысяч это помощь, скажите, пожалуйста. 10 мешков цемента купить и высыпать их в лужу, 10 тысяч. Вот на забор.
У міській раді Глухова запевняють, допомагають чим можуть. А от коли буде компенсація, залежить від держави. Через цю близькість до кордону місцеві бояться найбільше артобстрілів, про які сирена попередити не встигає. А ще бояться, щоб не повторилася блокада, яку пережили у перший місяць війни. З перших годин війни росіяни відрізали підступи до громади.
До 26 березня був заблокований з усіх сторін, ні в'їхати, ні виїхати. Ми почали перші возити ліки, тому що коли в аптеках закінчувались ліки, ну, ніхто не возив їх.
Нині і в Путивлі, і в Глухові, попри те, що кордон геть поруч, людно, навіть більше, містечка приймають переселенців. Сюди їдуть люди, чиї оселі до росіян ще ближче, і де гатять чи не щодня.
Ну, біженців у нас в районі десь біля 500 чоловік. Приходять біженці, ми їм даємо посуду, нам приносять теж посуду даємо, даємо стіл, холодильник он привезли.
Людмила у Путивлі волонтерить з перших днів. Тісне приміщення забите одягом та харчами. Поруч плетуть сітки для армії.
Все чики-піки, б'ємо русню. Ну, ми б'ємо поки тільки сітками, а хлопці вже б'ють по-справжньому.
Десь приблизно 45 штук зробили.
Наша зйомка у прифронтових громадах завершується на в'їзді до Глухова. Сюди нас запросили тутешні музейники. Місце знакове – Київська брама, яка століттями була ворітьми у місто з боку сусідки-агресорки. Тож символічно, що тут розмістили виставку-ілюстрацію, якою була і є Росія.
Це у нас радянський ідентифікатор, а це німецький.
Як ми вже знаємо, в 42-му році радянська влада відмінила оці ідентифікатори, де була записочка з інформацією про солдата, для того, щоб зменшити кількість втрат, щоб держава не забезпечувала потім сім'ї загиблих.
Як і 80 років тому Радянський Союз, каже Неля Пінчук, його правонаступниця Росія відправляє на бій своїх солдат без будь-яких ідентифікацій. Немає тіла, немає компенсацій, а далі забуття. Україна ж у цій війні виборює своє майбутнє.
Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина.
Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Україна вперше придбала гелікоптер за кошти, зібрані через Юнайтед 24. Це рятувальний вертоліт, який будуть використовувати для евакуації тяжкопоранених з поля бою, розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Гелікоптер набирає швидкість до 200 км за годину і долає відстані до 600 км. Коштував він майже 23,5 мільйони гривень. Фонд Юнайтед 24 – це ініціатива президента Володимира Зеленського, аби світ допомагав Україні не лише словами, але й грішми. За 3 місяці зібрано понад 161 мільйон доларів. Половину вже витратили на амуніцію для військових, тепловізори, дрони, автівки швидкої, медичні апарати. НАТО зацікавлене у приєднанні України як найбільшої європейської держави із найбоєздатнішою армією на континенті. Таку думку висловив другий президент України Леонід Кучма в інтерв'ю BBC Україна. І зазначив, що не бачить для нашої держави альтернативи членству в Північно-Атлантичному альянсі. Це актуально, враховуючи, що найсерйознішою загрозою для НАТО офіційно визнана Росія. Стосовно допомоги НАТО, додав Кучма, то майже весь обсяг зброї, яку ми отримуємо, надають саме країни Альянсу. Що ж до перспектив вступу до Євросоюзу в осяжному майбутньому, другий президент відповів, це залежить від того, чим закінчиться війна. Шансів буде небагато, якщо наша держава стане територією замороженого конфлікту чи сірою зоною між Заходом та Росією. А ось Україна, переможниця, просуватиметься до ЄС швидко та успішно. На запитання, чи можна було уникнути російського вторгнення, Леонід Кучма відповів – так.
Якщо в лютому, безпосередньо напередодні повномасштабної війни, думаю, уникнути її можна було б, лише пішовши на умови путінського ультиматуму. Тоді було б не вторгнення, а поступове підкорення нашої держави, її планова окупація. І Буча тоді була б у підсумку не лише у Бучі, а по всій країні, всюди, куди зайшов би російський окупант. Чи припустимо було б уникати вторгнення такою ціною? Відповідь, думаю, очевидна. Здається, Черчилль сказав після Мюнхену, що той, хто вибрав безчестя, щоб уникнути війни, отримає спочатку безчестя, а потім і війну.
Більше запитання, ніж відповідей. Рідні азовців, які мовчали кілька місяців, бо сподівалися на черговий обмін полоненими, після Оленівки вибухнули. Хвиля акцій котиться всім світом і українськими містами. 29 липня Росія цілеспрямовано вбила півсотні українських полонених, перед тим їх закатувавши. Минув тиждень, а досі на місце трагедії не потрапили ані представники Червоного Хреста, ані ООН. Безвихідь і безпорадність відчувають рідні, бо є лише неперевірений список жертв, який опублікував агресор. Сьогодні в столиці знову пройде одна з акцій, яка закликає міжнародні організації почати виконувати свою гуманітарну місію.
Ані Червоний Хрест, ані ООН, ані навіть Папа Римський не допомогли вберегти полонених азовців. Рідні вояків не мітингували, а методично діяли, звертаючись в усі інстанції. Та після теракту в Оленівці, де Росія живцем спалила півсотні українських військових, Україною прокотилася хвиля акцій протесту. Київ, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Черкаси.
Росія – спонсор тероризму. Росія – спонсор тероризму.
Закривавлений одяг, зв'язані руки, закриті очі й кляпи в роті. Символічний перформанс на підтримку бранців Азовсталі організували рідні захисників Маріуполя.
Ми повинні боротися за те, щоб до наших хлопців допустили комісію моніторингову з Червоного Хреста та з ООН. Ми повинні забрати наші тіла, наших загиблих хлопців.
Двоюрідний брат Олени теж серед полонених.
Нам просто сказали: чекайте. Чекайте що, чекайте на кого. Взагалі ми нічого не знаємо. Для мене 29 число – це було просто щось страшне. Той момент, коли вже було відомо, що це все ж таки шкода, не фейк, ну, я не можу передати. Це просто був крах.
А Тетяна востаннє зв'язувалася з братом 19 травня. Він просив рідних набратися терпіння і чекати на обмін. Відтоді ні звістки. Та після нелюдського вчинку рашистів в Оленівці, каже, мовчати не сила.
Росія не надає доступу до території, де стався цей жахливий злочин. Тому Асоціація захисників родин Азовсталі вирішила провести мітинги по всьому світу, закликати світову спільноту, щоб звернути увагу на цей жахливий злочин.
Аж через тиждень після масового воєнного злочину в Оленівці ООН оголошує, організують спецмісію зі збору фактів. Мовляв, цього хочуть і Україна, і Росія.
У мене немає повноважень проводити кримінальні розслідування, але я можу запустити місію з пошуку фактів. Я сподіваюся, що ми зможемо домовитися про коло повноважень цієї місії. Ми шукаємо компетентних, незалежних людей.
За інформацією нашого омбудсмена, у Міжнародному Червоному Хресті начебто вже сформовано команду, яка може в будь-який час вирушити в Оленівку. Але напередодні в організації несподівано заявили, гарантій безпеки азовців не надавали, адже це поза їхніми можливостями, а вони були лише нейтральним посередником. Щоб не повторилося трагедії, аби якомога швидше всі рідні могли дізнатися справжні списки загиблих і поранених, аби перевірити, що їхніх синів і чоловіків не катують, родичі азовців звертаються до Червоного Хреста та його президента.
Хай шановний Петер Мейер сідає в літак, летить в Росію, звідти на неконтрольовану українську територію, в Оленівку, з журналістами. Я не думаю, що в росіян вистачить духу його туди не пустити. У вас в статуті написано, що ви всіх маєте гарантувати безпеку. Оленівка, не Оленівка.
Сьогодні цілком очевидно, що це був спланований теракт. За даними розвідки, полонених катували, щоб зламати, а потім знищили докази воєнних злочинів терактом. Замінували приміщення з полоненими вагнерівці, а ще агресор від початку порушив геть усі права полонених.
Згідно міжнародного права і Женевських конвенцій, військовополонені мають утримуватись в тилу і далі від лінії зіткнення. Оленівка – це, власне, майже на лінії зіткнення знаходиться, і це ще один інструмент, умовно живий щит, який використовується агресором.
На підтримку полонених сьогодні акція «Оленівка. Новий Освенцим» пройде в Києві на Софійській площі. Оксана Михайлова, Ірина Цимбал, Факти ICTV. Єдині новини.
Держава почала виплачувати гранти для агропідприємств. Фінансування погодили першим чотирьом фермерствам. Це нова урядова програма підтримки аграріїв у межах проекту «Є робота». До 7 мільйонів гривень держава дає на розвиток теплиць, до 10 мільйонів – під закладку садів. Загалом для аграріїв передбачили 16 мільярдів гривень. Один з перших грантів схвалили садівництво на Київщині. Сьогодні його відвідав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Власник вирощує горіхи та ліщину. Завдяки розширенню саду зможе залучити понад сотню працівників. І це головна мета грантів – створити нові робочі місця. Нині банки та фахівці продовжують опрацьовувати заявки. А станом на зараз на участь подалися більше 5 тисяч агропідприємств.
Основна мета – створити більше робочих місць для того, щоб українці могли повертатись з-за кордону, для того, щоб скомпенсувати робочі місця, які втрачені через військові дії, через руйнування бізнесової інфраструктури.